Всіх щиросердечно вітаємо сьогодні у цьому святому місці, у стіп нашої небесної неньки, Пресвятої Богородиці, в чудотворному місті Зарваниця. Саме тут ми сьогодні маємо нагоду відкривати двері для школи соціального служіння. Знаєте, Христос каже такі слова, що просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. І, власне, якраз ці слова Христові, вони є найбільш актуальні саме для школи соціального служіння. Адже сьогодні ми будемо розпочинати нашу науку, як правильно просити, як правильно шукати і в які двері стукати, для того, щоб на наше прохання відгукнулися люди доброї волі, ті, які дійсно хочуть підтримати будь-які благодійні ініціативи.
Це навчання є дуже важливим, тому що воно покращує розуміння себе в ролі церкви, де я можу допомогти підсилити церкву. Воно дає розуміння того, як краще і ефективніше працювати, волонтерити і служити. І воно також підсилює самого священника чи команду священників, тому що це дає розуміння, що священник не один, особливо якщо це парафія десь в селі, а в нього є команда, яка стає з кожним роком, з кожним навчанням все більш і більш професійнішою.
Я представляю парафіяльну спільноту церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Кип'ячка. Дуже рада бути сьогодні тут, тому що ми получаємо цінні знання для написання нашого проекту, для того, щоб його правильно написати і як це зробити, тому що до, до цього часу не мали чіткого поняття, як це все відбувається.
Цей матеріал, який ми сьогодні отримуємо, дуже важливий. І насправді він є такий, без якого важко, мабуть, взагалі організувати процес соціального служіння. Тому дякую всім організаторам, зокрема благодійному фонду «Карітас» за цю можливість сьогодні бути на цьому навчанні. Ми вирішили сфокусуватися більш на такому форматі об'єднання поколінь, так, або міст поколінь, де різні представники парафії, так, молодь, діти, дорослі особи, люди похилого віку, щоб могли брати участь у спільних проектах, спільному, спільному служінні.
В цей час для того, щоб дійсно надати допомогу потребуючим, треба правильно все, всі папери повинні бути правильно оформлені. І цей захід нам цьому допомагає, щоб наша допомога дійсно була корисна тим людям, які її потребують.
Дякуємо парафіяльним волонтерам за активність. Їх сьогодні у нас двадцять сім. Також серед них є особи внутрішньо переміщені, які хочуть розвивати соціальне служіння у наших громадах. І за це ми їм також дуже сильно дякуємо і бажаємо успіхів.